Доброго дня! Вас вітає Луч. Починаємо показ костюмів та світшотів від Rock Crystal. Зараз ви дивитесь лот номер 1. Цей костюм у нас у розмірі XL. Склад у всіх костюмів однаковий. Значить, у нас 100% органічний котон. Цей костюм, наступна модель, в розмірі М. Це лот номер 1. В ньому буде 6 костюмів та 6 світшотів. Ми по максимуму зробили так, щоб верх та низ розміри співпадали. Але якщо є погрішність, то це в один розмір. Ця модель у нас в розмірі верх S, низ М. Розмір L. Ця модель дуже гарною такою красивою градацією кольору у розмірі S. Костюми унісекс. Цей костюм у розмірі L. Дівчата, ми не поправили не градація кольору, а градієнт. Молодь у мене така продвинута. Переходимо до світшотів. Емочка. Моделі дуже повномірні. Розмір S ця модель. Дуже повномірні. З рожевим градієнтом у розмірі L. Ця модель у розмірі XL. Градієнт беж емочка. І остання модель в розмірі S. Ми подивились лот номер 1, в ньому 18 одиниць. По кращій ціні в Україні. І не тільки в Україні. На зв'язку ваш Луч. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.